На подвір'ї Чернігівського національного технологічного університету людно. Сьогодні тут особливий гість. Вже вкотре Леонід Кучма, засновник фонду «Україна», приїхав особисто вручити іменні стипендії кращим студентам, які рухають вперед науковий і технологічний прогрес в нашій країні.
Ви знаєте, якщо в такому стані буде наша промисловість, таких заохочувати дуже важко. Головне, щоб у них у самих було тяга до технічних знань. Це насамперед перше і головне. А я переконаний, що багато хто хоче, хоче займатися дійсно технічними проблемами.
Перевагу віддається прогресивним, найсучаснішим сьогодні технологіям розвитку інженерії, виробництва і всього іншого. Тому ну, це цілком природньо дві третини стипендій віддавати на розвиток ай ті-технологій, на розвиток енергозберігаючих технологій, інженерної справи.
Цього разу удача посміхнулась цим п'ятьом. Богдан – експерт з машинобудування. Юрій та Олександр вивчають інформаційні технології. Ольга – майбутній економіст, а от Марія опановує справу зварювальника. Марія Синенко досліджує, як зробити бронежилети військових стійкішими до куль, а також бере участь у розробці прототипу три де принтера.
Вчилась, старалась, брала участь в олімпіадах. Друге місце на всеукраїнській олімпіаді по зварюванню.
Я займаюся науковою діяльністю. У мене є також декілька публікацій в наукових збірниках. Активно приймаю участь у спортивному і творчому житті нашого університету.
Я брав участь у олімпіадах з різних предметів. Тричі брав українськ... з української олімпіади, двічі з математики, один раз зі своєї спеціальності. І один раз зайняв перше місце серед технологічних з вищої математики.
Розмір стипендії від фонду «Україна» – десять тисяч вісімсот гривень. А чи вирішили вже переможці, на що витратять ці гроші? Кажуть, що частина точно піде на науку, а решта – на особисте.
У мене є декілька ідей. В першу чергу це розробити систему, яка б дозволила зробити інтернет безпечніше, ніж він є зараз. Тому мені б хотілося, ну, ці, щоб ці кошти були як перший крок, щоб втілити ті ідеї, які зараз є на папері, втілити їх в реальність.
Хай витрачають вони на те, що, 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 на що саме хочуть і потратити. Ці стипендії отримують кращі з кращих. Тому вони сьогодні не підуть на ті саме, куди там, на тусовку. Да. Сьогодні, може, поїдуть додому, бо завтра свято таке, Покрова в тому числі. Так що дома побудуть, а з З четверга знову до, до набуття нових знань приступить.
Традиційно студенти задавали Леоніду Кучмі хвилюючі їх запитання. Цікавить те, що болить найбільше – коли буде мир?
Вони часто питають, хто знає завтрашній день, що буде на Донбасі. Я їм відповідаю, знає тільки Господь Бог і Путін.
Легких відповідей на складні питання немає. Лишається сподіватися, що під час наступного візиту на батьківщину екс-президент зможе порадувати земляків більш обнадійливим прогнозом.